Работа Павлюк Юлии по картине Николая Пимоненко "Не жартуй". Исполнители: Згурский Александр, Григорян Нарине и Тютюнник Наталья.
Мне кажется, немножко забор надо повернуть. Тебе не кажется, вот в ту сторону, на себя, чуть-чуть на себя. В ту сторону, на себя. На себя. Да. Спасибо.
Мамо, я по воду. Чого прийшов?
Пущу.
Пусти.
Пущу. Не пущу.
А якщо мама побачить?
Та не побачу.
А якщо діти побачать?
Та не побачу.
Та пусти.
Я по цьому тебе.
Та не треба.
Ну дай.
Ну та пусти. А я...
Ти дивись, вона по водицю пішла. А ну геть звідси, ти
Мамо,
Мамо,
геть сказала.
матусю, мамо, заспокойся,
заспокойтесь!
Я тобі дам.
будь ласка, мамо.
Ну пішов звідси.
Заспокойтеся! Люди здіймуться!
Мамо, мамо, будь ласка, мамо.
Що ви робите? Там нічого не було! Що ви?
Пішов звідси, говорю.
Заспокойтеся! Там нічого не було!
Дивися. Ганьбиш перед сусідами мене.
Заспокойтеся!
Матусю, мамо,
Ну пішов.
Спокійно!
заспокойся, будь ласка.
Стой! Стой!
Пішов. От дурень. А ти бігом додому.
Добре, добре, тільки не бий.
Бігом.
Література